Доброго здоров'я, друзі! Світ не стоїть на місці, а розвивається зі швидкістю, яка, схоже, скоро перевищить швидкість звуку, світла та інших природних явищ. Колосальні зміни можна помітити не тільки в сфері космонавтики, медицини, машинобудування та енергорозробці, але й в області харчової промисловості. Це й не дивно, адже людство росте і відтворюється завдяки поживним речовинам, що містяться в продуктах. У цьому відео ви дізнаєтеся, яку їжу ми будемо вживати щодня через 50 або 100 років, тож ставте лайк під цим відео та не забудьте підписатися на канал. Починаємо! Мало хто знає, що окрім того факту, що в країнах третього світу проблема недоїдання стає однією з основних причин низької тривалості життя, вчені всього світу працюють над тим, щоб уникнути появи такої ж проблеми в країнах розвинених, де зараз продукти харчування в надлишку. Насправді існує безліч джерел, які стверджують, що до 2050 року потреба в їжі зросте як мінімум на 50%, тому вже зараз розробляються всілякі варіанти замінників їжі, які дозволили б підтримувати людство, не виснажуючи земельні ресурси. Перше, що швидше за все приходить на розум, коли говорять про їжу майбутнього, це таблетки. Так, таблетки, капсули і все, у що можна покласти достатньо поживних речовин, щоб підтримувати життєві сили організму. Однак головна проблема – крихітний обсяг таблетки. Людина навряд чи зможе наїстися однією пігулкою, адже шлунок вимагає більшої кількості їжі. Друге, як можна було здогадатися, це порошкова їжа. Всі пам'ятають дитячі молочні суміші і кашки, що нагадують за консистенцією новомодні смузі. Так ось, така альтернатива звичній нам їжі теж розглядається, з одною лише проблемою – для насичення людині необхідно жувати. І це вже питання фізіологічних особливостей організму. Під час жування виділяються речовини і гормони, що відповідають за відчуття ситості і процес засвоєння їжі. На те у нас і зуби, щоб жувати, і на те немовляти переводять на більш крупну фракційну їжу, як тільки вони навчаться справлятися зі шматочками, подрібнюючи їх за допомогою перших зубів. Третю альтернативу, яку пропонують вчені, ми з вами бачили вже 15 років тому в популярному дитячому фільмі «Чарлі і шоколадна фабрика», в якому містер Вонка в майже лабораторних умовах розробляв жуйку, яка повинна була замінити повноцінний обід, змінюючи смак в процесі жування. Якщо пам'ятаєте, то його розробка була незавершеною, що призвело до цікавих наслідків для тестувальника. Власне, зараз цей вид альтернативної їжі теж недопрацьований. Питання зміни смаку і насичення все так же залишаються відкритими. Але дослідники не зупиняються, продовжуючи висувати альтернативні варіанти їжі для людства. Так, вже сьогодні деякі компанії створюють їжу за допомогою 3D-принтерів.
Поки, мабуть, цей спосіб найбільш прийнятний, але занадто дорогий, щоб вивести його на рівень мас-маркету. Однак це не єдина дорога альтернатива продуктам харчування, які ми споживаємо з вами зараз. Адже м'ясо з пробірки і пароподібна їжа вже давно перестали бути уявою. Ще у 2013 році був підсмажений перший бургер з пробірки. Ціну цієї котлети краще не згадувати, а живильний пар часом використовується в дуже просунутих ресторанах. Подумати тільки, зовсім недавно людство тільки навчилося обробляти землю, витягуючи з неї максимум користі і, по можливості, не приносячи шкоди. А тепер великі уми працюють над тим, щоб забезпечити людству здорове і довге життя, не вдаючись до надмірного використання земельних ресурсів і не виснажуючи запас мікро- і макроелементів, необхідних для відновлення ґрунтів і популяцій інших живих організмів. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про їжу майбутнього, а також не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Також нагадаю, хто має бажання допомогти розвитку нашому каналу, ставайте спонсором каналу на Ютубі. До зустрічі!